Що це? А, тут ще ж треба його так. І що з ним робити? Іринка, я дякую тобі за те, що 10 років тому ти з'явилась в моєму професійному житті, і ти для мене не просто колега, а ти моя подруга, ти моя найближча людинка, майже як сестра, з якою я можу ділитися найбільшими своїми якимись радостями і печалями. Дякую за твою щирість, відкритість, відвертість, за твій неймовірний запал, за твоє почуття гумору і за те, що ти моя іскорка. Люблю тебе.
Олюся, дякую тобі за те, що робиш цей світ добрішим, за те, що завжди готова прийти на допомогу, за щиру посмішку, доброту, підтримку, розуміння, надійність та чуйність. Муа! Дякую!
Юрій Олександрович. Юрій Олександрович, дякую вам за вашу професійність, за вашу працелюбність, за відкритість, за ваш позитив, за добре серце і за допомогу і розуміння. Дякую за цукерочку.
О, Іра Бойко. Ірочка, я тобі дякую за те, що ти в нас є, що ти в нас працюєш, що ти така чуйна і вічлива, і така завжди спішиш на допомогу людям і нам.
Пані Іринко, дякую вам за вашу відданість, за людяність, за професійність, за те, що ваші ручки творять із нічого справжні дива. Дуже дякую вам.
Щиро дякую, моя колега Інно, за те, що ви така щира, надійна і добра. Дякую.
Маринка, я тобі дякую, перш за все, за те, що ти дуже життєрадісна, дуже енергійна, дуже позитивна, за те, що ти, заходячи просто в кабінет чи в приміщення, вже приносиш частинку якогось сонечка, тепла, яке заряджає, яке неймовірно надихає і змушує посміхатися завжди. Дякую тобі. Дякую.
Так. Клас! Валентинко, я тобі щиро дякую за те, що з твоєю появою, коли ти заходиш в приміщення, і твоя щира посмішка, яка надає натхнення, яка сяє, в моїй душі народжується світло, коли я бачу тебе, і величезний ентузіазм, тому що ти для мене є прикладом енергії, коли немає ніяких перешкод, долати їх і допомагати іншим подолати ці перешкоди. Цілую тебе і дякую. Оп, клас, ще й цукерочка. Дякую тобі за цукерочку.